Вже традиційно на початку випуску ми підраховуємо росіян, які стали хорошими. Зокрема, завчора Збройні сили України знищили п'ятсот шістдесят російських вояків, а разом із ними чотири танки, шість бойових броньованих машин, один літак і іншу ворожу техніку. Та у ніч проти двадцять сьомого лютого росіяни атакували Україну дронами-камікадзе та ракетами. В повітряному просторі Києва сили протиповітряної оборони збили дев'ять іранських дронів. Атакували у дві хвилі, максимально розтягнутими за часом. Таким чином ворог намагався виснажити українські сили П П О. На Київщині обійшлося без жертв. Натомість у Хмельницькому внаслідок атаки загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Міський голова Олександр Симчишин уточнив, що загиблий рятувальник, який загинув під час виконання службового обов'язку. Згодом повідомили, що ще один ДСНСник помер у лікарні. Пошкоджені також цивільні будинки. Ракетами С триста росіяни вдарили по Запоріжжю. Там уточнили, що внаслідок атаки постраждав один із об'єктів інфраструктури. Обійшлося без жертв. Також відомо, що один із випущених російських снарядів, ймовірно, впав у воду. Знову було гучно у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Приблизно опівночі окупанти обстріляли Мирівську і Нікопольську громади з важкої артилерії. Пошкоджено вісім приватних будинків, автівку, два газогони та електромережі. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював прикордонні населені пункти на Харківщині. Гатили із артилерії та мінометів. У Вовчанську один зі снарядів вдарив по приватному подвір'ю. Там було пошкоджено будинок, знищено гараж та господарську споруду. Сталася пожежа. Осколкове поранення отримав сімдесятитрирічний чоловік.